Христос Воскрес, мої дорогі! Сьогодні середа, після вівторка світлого. Трошки погода. Вчора трошки простив на парастасі був, чую, ухо стріляє. Але йду щось трошки у поле подивитися. Дивіться, як позацвітало, не знаю, чи видно на камеру. Як сади моментально все позацвітало. І поля мої позацвітали, от де соя була. Тут дискував, таке потрошки пройшов. Тут, он там. І думаю, дорогі, подивлюся, хочу пшеницю. Там Павло працює з оприскувачем, заливає воду, буде провіряти форсунки. Перше прочистив, пролили водою всі шланги, все. Помив всі сіточки, фільтр один другий. <clears throat> Я прочистив, закрутив. От бачите, які зелені кучки. <clears throat> Ну і я вернуся і будемо, певно, збиратися, їхати пшеницю прискати. Бо не було часу. Та не було часу, та й скоро нема, нема, сме, нема смислу так скоро, скоро цей, прискати її. Треба і не запізнитися. Я все пізніше прискаю. Один рік далі так, що вже так, так, так затягнув, бо не було часу, а ще з людьми працював, з бульбами. Що практично от-от вже пішло в трубку. І нічого страшного, пшеничка чистенька була. А попризгає зразу, а потім повететься в кінці літа і вся біда вилізає. Так що йду подивлюсь, що там все робить. От, мої дорогі, така пшеничка. Тут, бачите, слід є, де мені хватило синє і світле, де мені хватило цього селітри. У мене було дванадцять гектарів, а селітри було дві тони. Ти попробуй так вгадати. От до, до тої полоси якраз хватило мені підживити. Ну і видно зразу. Світліша і темніша. Хоч тут скоріше сіяв. Он там, он там. Ну там теж вон зеленіше, де сіяв на початку жовтня. Тут сіяв в кінці жовтня. Краї щось там не підживив.
Ну а так пшеничка скущилася нормально. То значить, підживка допомагає щось, то мови не може бути. Вона була така бідненька. До речі, написав мені один підписник мій. Може би пересіяти, бо я знімав відео, яка вона бідненька і цей. Але сходи були нормальні. А він відписав, а може би пересіяти, я йому відписав, в яких випадках пересіються. О. Тут дев'яносто п'ять відсотків сходи ідеальні, дев'яносто, а може і більше, може всіх сто. Ну, місцями десь от, от таке, от таке, де Павло за, за, за скоро підняв сівалку. Місцями таке, або, або, або запізно опустив. А таке, мої дорогі. Краями треба було, що от є вже сміття, є вже квітка якась. Ну, якраз нормально, якраз нормально. Головне, щоб дощик не падав. Взяв гербіцид конвой. І головне ще що, щоб репи не працювали дуже. Так вони надоїли, так мене круто. Ну, днем то я буду бачити, більш-менш буду дотримуватися. От. Тут видно, пропустив теж лійкою. Ну, більш-менш нормально. Конвой і буду прилипача взяв, буду давати обов'язково. І буду давати чотири кілограми, більше не маю. Мішок на селі цієї мочовини, карбаміду. Мішок буду давати. А там буде видно. Я думаю, що все буде нормально. Ну, дуже помогло, дуже, мої дорогі, підживлення. двісті кілі давав на. Ну, зразу видно. Тут темнота, а вон там, ну тут во я рідше був, вже трошки дав, то залишалося. Я думав, щоб більше протягнути, і все одно трошки ефект дало. А тут де йшло повних двісті літрів на двісті кілограмів на гектар. Значить, тут нормально, мої дорогі. Ну все, там будемо далі дивитися.